Хто встиг, друзі, придбати 24-й твін з перших поставок, я вас з цим сердечно вітаю. Приїхали нові поставки цих котушок, і тепер 24-й твін по точності виконання більше нагадує 20-й. Про збірки взагалі мовчу. Якщо раніше з коробки ви котушку діставали, можна було сміливо ставити на спінінг, чудово зібране з мінімальними люфтиками, тепер люфти можуть бути і величезні, і зовсім їх може не бути, що ще небезпечніше. Тому дуже уважно дивіться, що ви дістаєте з коробки, уважно все перевіряйте. Та разом із цим нічого критичного поки що не сталося. Як і раніше, Twin Power одна із самих приємних в роботі котушок від Shimano наразі на ринку. Точність трошечки з'їхала, коряві збірки, але є з чим працювати після переобслуговування. Ніяких тут лікувань, ремонтів ніяких не було. Котушечка легенька та приємна в своїй роботі.